І так, всім привіт! Мабуть, якщо ви шукаєте в Ютубі відео про таргетовану рекламу, певно, ви знаєте, що це дуже дієвий, хоч і не безкоштовний метод просування вашого бізнесу. Але є цілий ряд помилок, який просто може звести на нівець всі ваші потенційні результати. І сьогодні я про них розповім. Так. Перша помилка – це Facebook Pixel. Якщо у вас є власний сайт і ви не підв'язали Facebook Pixel, це одна із найфатальніших помилок, тому що ви не можете адекватно і об'єктивно оцінювати, що трапляється з вашим клієнтом при попаданні на сайт. А завдяки Facebook Pixel ви можете повністю відслідкувати, на які сторінки, які товари переглядав ваш клієнт, чи закинув він якийсь певний товар в корзину, можливо, навіть він почав оформлення і перейшов на сторінку там оформлення і оплати товару. Без пікселя ви всього цього просто не зможете побачити і не зможете просто зрозуміти, на якому етапі ваша воронка продажів просто обривається. Можливо, у вас сайт погано оптимізований під певні пристрої, наприклад, мобільні пристрої. Може бути і таке. Тому не використовувати його це якби може бути однією з найголовніших помилок при просуванні сайту. Але єдине, прошу вас, ніколи не просіть оновити таргетолога Facebook Pixel, тому що цим краще займатися йти спеціалісту, тому що вони можуть це все, по-перше, більш правильніше зробити, по-друге, якщо у вас рукописний сайт, а не створений десь на WordPress чи Matilda і тому подібних конструкторах сайтів, то там просто все потрібно прописувати через код. Через WordPress це ще можна зробити, якби може досвідчений таргетолог за це взятися, але не факт. Тому, будь ласка, ніколи їх про це не просіть на початку, тим паче вашої співпраці. Друга помилка – це занадто багато інтересів у вашій рекламній кампанії. Представте, що ви поставили 15 десь інтересів на одну рекламну кампанію, одне рекламне оголошення. І Facebook просто всім цим людям треба показати вашу рекламу, якось її оптимізувати і зрозуміти, кому краще вона заходить. І якщо все це ще на умовний бюджет там $10 на день, то він просто не зможе дістатись до вашої цільової аудиторії. Це просто не має ніякого сенсу. Навіть, наприклад, якщо у вас офлайн бізнес, наприклад, салон краси або там якийсь умовний барбершоп, і він знаходиться територіально в Києві на правому березі, у вас навіть немає сенсу рекламуватись на весь Київ, тому що далеко не всім користувачам, який би у вас не був класний сервіс, буде зручно діставатись з лівого берега на правий, особливо якщо це жителі Троєщини, якщо ви розумієте, про що я. Тому чим більше звужена аудиторія при налаштуванні реклами, тим краще, тому що Facebook все одно не зможе кожному показати вашу рекламу, йому просто не вистачить часу, коштів, ваших же коштів. Тому це друга помилка. І так, ми вже плавно переходимо до третьої помилки, і це у нас неправильно обрана ціль рекламної кампанії. Нагадаю, що у нас їх цілих 6 штук. І, до прикладу, якщо ви обрали ціль впізнаваність, то Facebook Буде робити все, щоб люди запам'ятали ваш бренд, буде якнайчастіше показувати одним тим самим людям вашу рекламу. Але якщо у вас цієї реклами немає нових підписників, аудиторії, там лідів, заявок і тому подібного, Фейсбуку це не цікаво, тому що він оптимізує рекламу під саме конкретну ціль. Тобто, якщо вам потрібен трафік, нова аудиторія, то відповідно ви обираєте ціль трафік. Якщо потрібні продажі, то ви обираєте, якщо це Instagram-магазин, там взаємодія, якщо продажі, то обираєте продажі, якби так в тавтології не звучало. Тому потрібно перед запуском зрозуміти, яка рекламна ціль нам потрібна, і потім вже її обирати. І четверта, заключна помилка – це відсутність будь-якого заклику до дії, там офера, спецпропозиції для клієнтів у рекламному макеті. Представте, який у вас не був крутий продукт, якщо людина бачить рекламу, там бачить, можливо, якусь ціну просто загальну, без ніяких знижок, то вона просто перелисне і забуде про ваш товар. Але кожен клієнт повинен розуміти вигоду покупки саме у вас. Це може бути, да, умовна знижка, якісь спецумови, якісь бонуси, безкоштовна доставка і тому подібне. Тому без цього якби конверсія нашої реклами, вона дуже сильно знижується. Бо, наприклад, навіть в Європі, який би у вас не був рекламний макет, який би у вас не був товар, головне залишити якийсь заклик до дії. І європейці на це дуже сильно тригерять, реагують. Наприклад, там та сама лідформа, вони без питань залишать заявку і готові будуть там щось придбати. Або коли ваші менеджери їм телефонують за номером, вказаним в формі, то вони їх з радістю вислухають. Ну а ви діліться, пишіть у коментарях, які самі допускали серед цих перелічених помилок, або, можливо, у вас були якісь інші помилки, або якщо у вас залишились певні питання, то залишаю посилання на свої соцмережі у описі під відео, можете мені написати, я з радістю відповім на те, що вас цікавить. Так що ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і до зустрічі у наступних випусках. Пока!